Друзі, після висихання нашої ґрунтівки глибокого проникнення аквілки в ґрунт будемо наносити ґрунтівку, ось вона вже підтонована в штрайпуц.
Sometimes at night I gaze upon the sky and feel behind me standing still.
Мармарін Максі набираємо,
Quiet, humble, shy, my knight, my guardian of the chill. I turn around, there's no one there. Just shadows dancing in the
беремо валік і накапуємо шубку. Можна в різні сторони.
my dark night. I picture armor black as coal, reflecting moonlight sharp and bright.
Рівномірний шар, але шубка десь більше, десь менше, потім за другий шар її не буде видно. Все. Так, друзі, наносимо другий шар нашої декоративної штукатурки Мармарін Максі. За допомогою такого шпателя будемо формувати наш малюнок. Набираємо. Декоративна штукатурка наша підсохла трохи. І починаємо формувати малюнок. Ось такими рухами я розкидаю по поверхні малюнок, потім докидаю, де мені потрібно. І таким чином формую.
Both fierce and
На камеру, звісно, погано видно, але зараз матеріал підсохне і ми знімемо поближче. Значить, такими рухами хрест-нахрест. По поверхні розкидаємо.
from my dreams of dread. I stand in darkness, lost in thought, as fear within begins to rise. Then from the shadows, stepping forth, his sword ignites my path with light.
Так, сформували таку текстуру і зараз накатуємо Венецію з допомогою валика. Такий ефект у нас виходить після нанесення венеціанської штукатурки Venedic Woods. І далі ще відзнімемо, яка краса тут буде. Такий в нас ефект виходить. Такі смужечки. Ось так на об'ємі. Щоб ви бачили всю стіну. Ось так от. Супер.